Мене заарештовано? Чи я можу вийти, поїсти?
Вони багаті. Настільки, що могли б убити когось і не відповісти.
Ми ідеальна родина.
Ми всі пережили надзвичайно сильний стрес через той випадок.
Це такий шок. Ми всі тут просто спустошені.
Розкажіть про тіло, яке знайшли на вашій території. Ваша дружина підозрювана? А я думав, внесок нашої сім'ї до Нантакетського фонду цінують хоч трошечки більше.
Дехто помер. Хто б це зробив, якби був винен?
Грір Вінбері.
Грір змушує усіх підписувати угоду про нерозголошення. Тег Вінбері. Сексі.
Бенджі.
Він закрита книга.
А він?
Я їх ненавиджу!
Томасе, ідім.
Я в усіх беру пігулки. Це що, злочин?
Так.
Мусимо діяти на випередження. Я її вб'ю.
Я цього не передбачала.
Я також. Вони мають думати, що ми працюємо на них. Бо щойно відчують, що втрачають контроль, вони тут усе спалять.
Найкращим брехунам набридає брехати. Або ж брехня виходить за межі, і вони ламаються.
You're just too good to be true.